Працівники Д Б Р спільно з Нацполіцією вилучили у Харкові понад півтори тонни соломки опійного маку, з якої можна було виготовити близько ста тисяч доз наркотиків вартістю щонайменше двадцять п'ять мільйонів гривень. За оперативними даними, ділки намагались налагодити у Харкові виготовлення наркотиків у промислових масштабах з метою розповсюдження зілля не лише у регіоні, а й у прифронтових районах. При цьому зловмисники планували кинути сіті і в лавах військових, які сьогодні успішно захищають країну на передовій. Тому слідство буде досліджувати версію наявності російського сліду, адже російські спецслужби не полишають спроб будь-якими методами підірвати бойову готовність наших збройних сил. Для реалізації своїх злочинних намірів до обласного центру під виглядом комбікормів для тварин ділки переправили понад півтори тонни соломки опійного маку. Працівники Д Б Р під час отримання вантажу затримали трьох осіб. Наразі їм повідомлено про підозру за частиною третьою статтею триста сьомою Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Під час слідчих дій правоохоронцям також вдалося знайти підпільний цех, де фасували сировину з метою подальшого збуту. Він був замаскований у одному з будинків приватного сектору Харкова. Вилучено ще близько двохсот кілограм сировини та вже розфасованого та готового до збуту зілля, а також спеціальне обладнання. Нині встановлюються джерела постачання наркотичного засобу. Слідство триває.